Добрий день, мої любі малята! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, з якою цікавою та корисною комахою ми сьогодні познайомимось. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає, буде в місті й на селі мед солодкий на столі. Хто це? Бджілка. Правильно, малята. Давайте її розглянемо. У бджілки є красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення, голова, багато волохатих лапок та прозорі крильця. На голові у бджілки є великі очі, довгі вигнуті вусики і подовжений хоботок. Завдяки йому бджола збирає з квітів нектар, а потім перетворює його на смачний і корисний мед. Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Живуть бджілки у будиночку, який називається вулик. У вулику живе ціла велика сім'я бджіл, яка називається бджолиним роєм. Є вулики, які розташовані на деревах. Їх побудували самі бджілки. А домашні бджілки живуть у дерев'яних вуликах, які їм побудували люди. Кожна бджола в родині має свої обов'язки. Одні збирають нектар, другі охороняють будиночки, інші годують діточок. Ніхто не нудьгує. Послухайте, як співає бджілка біля квіточки. Ось така вона бджілка, трудівниця. Бджілка цілий день літає з квітки на квітку і збирає нектар. Потім несе його до вулика. У вулику нектар перетворюється на мед. Мед бджілкам потрібен для харчування взимку, коли немає квітів. А ще бджілки діляться ним з людьми. Мед дуже смачний та корисний.
Малята, давайте згадаємо, де живе бджілка? Правильно, у вулику. А де вона літає? Правильно, там, де ростуть квіти. А що збирає бджілка на квітах? Так, нектар. А куди вона несе нектар? До вулика, правильно. На що перетворюється нектар? На мед, молодці. А з ким бджілки діляться медом? Так, з людьми. Мед який? Правильно, дуже смачний та корисний. Чи можна ловити та чіпати бджілок? Ні. Бджоли дуже корисні комахи та наші друзі. Але коли вони відчувають небезпеку, то можуть навіть боляче вжалити. Тому не можна чіпати та турбувати бджіл під час збирання нектару. Малята, я впевнена, що ви чемні і розумні, тому не будете чіпати бджілок. Наша бджілка-трудівниця вже поспішає до свого вулика. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!
Бджілка, бджілка, бз, працьовитий друг. Бджілка, бджілка, бз, працьовитий друг. Найсмачніший мед залюбки готує. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Хто нектар збирає, кращих за неї не знає. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Бджілка, бджілка, бз, працьовитий друг. Бджілка, бджілка, бз, працьовитий друг.